Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія NavifarmTech. Ми знаходимося на Київщині, компанія Syngenta. У минулих відео ви бачили даний трактор, де ми демонстрували даному клієнту автопілот японський на японському тракторі Kubota. Сьогодні ми реалізували цей проект. Клієнт наш придбав автопілот японський Topcon VLS на RTK-сигналі на даний трактор. Тому встановили електрокермо, монітор, приймач на RTK-сигналі і навіть Starlink. Тобто цікаво виглядає, це дає нам точність, дає повторюваність, дає віддалений доступ і вигрузку на хмарне сховище. Покажу, як це реалізовано. Стоїть електрокермо, яке змонтоване на рідне місце, відповідно нічого механізатору не буде заважати. Змонтували кріплення для монітора, для того, щоб не вібрувало. Система вся пиловодозахисна, на трактори з відкритою кабіною вона може встановлюватися. Змонтована антена на кріпленні, на магніті вона стоїть на такій платформі, змонтований Starlink Mini, який нам дає повторюваність, дає RTK-сигнал, віддалений доступ, ми можемо віддалено підключитися до даного монітора. Покажу, як це працює. Тобто я створив контур поля, створив от контур поля, зімітували розворотну полосу, тобто вказали, що нам умовно тут не сіяти з краю, 6 проходів. Вказали, що будемо працювати через, що в нас є радіус розвороту 3 метри, тобто діаметр 6 метрів розвороту, метр від краю відступати, самостійно вибирати лінію. Відповідно, створили і з цієї сторони відступили, справа, зліва не відступали. Відповідно, от починаємо рух, включаємо автопілот, і трактор починає свій рух по заданій траєкторії шириною захвату 1,2 метра. Я можу вийти з кабіни і ми побачимо, як зараз трактор розвернеться, сам вибере оптимальну траєкторію повороту, заїде в наступну лінію. І це все відбувається без механізатора. Є така можливість і можна віддалено ще й дивитися за трактором, так як у нас є віддалений доступ, і ми повністю бачимо його монітор. І зараз ми побачимо, як заїде знову в наступну лінію. Цим самим і є перевага над всіма іншими, що він інтелектуальний. Радіус розвороту можна виставити більший, менший, скільки рядів пропускати також можна задати. Тому наш авторозворот, він налаштовуємий. І цим він і цікавий, що можна підналаштуватися під різні задачі, під ті, в кого овочі, лохина, черешні, різні сади, де трактор може працювати з оприскувачем, виконувати багато операцій, де людині може, наприклад, зашкодити хімія, а наш трактор працює сам, да, і відповідно полегшує всім роботу. Тому будьте з компанією NavifarmTech. Ми любимо реалізовувати такі цікаві задачі, як от зараз. Тому до зустрічі!